Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. І хочу вам розповісти про один дуже-дуже простенький кардиганчик, який я буквально вчора закінчила. Це в'язання на замовлення, в'язання на прохання. Цей кардиган я в'язала для своєї матусі. Була в мене ось така пряжа від Alize Angora Gold, відома бюджетна пряжа, 80% акрилу, 20% вовни, 550 метрів на 100 грамів і колір 440. До неї я придбала пряжу також від Alize, але це пряжа Superlana Classic. По характеристикам 75% акрилу, 25% вовни, 280 метрів на 100 грамів, колір 28. Оце поєднання цих двох кольорів дало мені ось такий гарний меланж, і мені страшенно подобається, що в мене вийшло по кольору. І модельку я обрала дуже-дуже просту, в'язала, ну, нібито на себе, але меншого розміру. І що ж в мене тут вийшло? Ця модель дуже-дуже проста. Можна її коригувати під час роботи і зв'язати на будь-який розмір, будь-яку стандартну, нестандартну фігуру і вносити корективи під час роботи. Основа кругла кокетка, або ж навіть не кокетка, такі сегментики. Ось що ж в мене вийшло? В мене пішло пряжі 4 моточки Superlana Classic, це залишок від четвертого моточка. Тут буквально 20 грамів. І ось 30 грамів від другого моточка в мене залишилося Angora Gold. Загальна вага виробу 520 грамів. І розмір, ну, десь від 50 і до 58, <laughs> десь так. Заміри по виробу.
Модель, скажу я вам, ще не пройшла ВТО, але дуже великої різниці не буде. Тож, ось так поки що зручно. Довжина рукава у мене вийшла 65, довжина рукава разом із плечем. Як ви бачите, я ось заміряю від шиї 65 см. Ширина рукава, поки що так рукав лежить, і в мене вийшла половинка ширини 19, 38. Так, далі. Ширина виробу. Зараз ми отак от складемо, як він є. Ось так. Ширина виробу, він в мене йде прямий. Тож ширина виробу в мене виходить половинка ширини 50 см. 50 розмір. На 58 воно буде розтягуватися. Ось так. В'язала я спицями номер 5 основне полотно, манжети планку спицями номер 3 і лише в одну ниточку Superlana Classic. І починала я буквально перші два рядочки на спицях номер 4, щоб трішечки горловинку припосадити. Починала болгарським зачином у дві ниточки, щоб трішечки товстіше, трішечки гарніше. І набрала 90 петельок. Як розраховувала, якщо ви хочете зв'язати щось подібне, просто взяла сантиметрову стрічку і заміряла обхват шиї, виклала, як мені б хотілося, щоб лежала моя кофтиночка. І це були початкові заміри, початкові розміри. Із невеличкого зразочка, щоб хоч мати уяву якусь про щільність в'язання, як, хоч би трішечки <laughs> розумітися, як підібрати спиці, зробила такі невеличкі розрахунки. На горловинку, зараз я заміряю горловинку одразу ж. Чому спочатку я вирішила, що планка в мене буде не суцільна, а з однієї тільки ниточки не вв'язувати сюди оцю ангору, щоб вона не була лахматою, я зробила планочку тут Прив'язала я планочку, ось я її прив'язала, це на виворіт, це ось на лице, дірочки для гудзиків. А можна, звичайно, і робити суцільно в'язаною планку в цій моделі, просто її відразу ж відмітити, додати петлі, не забуваючи про те, що дві планочки, але ми їх рахуємо як одну, бо вона ж буде одна частинка на другу накладатися. Так, міряємо, міряємо. Ось у такому положенні, не розтягнутому положенні, бо якщо його втягнути, воно, звичайно, розтягнеться. І отак варварським способом я наміряла 49 сантиметрів. І набрала, я скажу відразу, 90 петельок. Це буде 17 рапортів і плюс 5 петельок для симетрії. Один рапорт – це одна лицьова і 4 виворотні петлі. Як ми бачимо по малюночку, що тут у мене виворітна гладь, і по цій виворітній гладі йдуть ось такі зняті петлі. У лицьовому ряду ми просто їх знімаємо, лицьову петлю, а у виворітному ряду при поворотному в'язанні ми її пров'язуємо виворітною. Або ж, скажімо правильно, як лежать петлі. Бо коли я в'язала рукави, а рукави я в'язала без шва, це було кругове в'язання, у виворітному ряду я пров'язувала ці петлі лицьовими, а у лицьовому ряду я їх просто знімала. І вийшли ось такі, це не витягнуті петлі, це зняті петлі. І ось такі промінчики по виворітній гладі в мене вийшли. Тож повертаємося назад до рапорту. Рапорт, як я вже казала, 5 петельок. І вийшло в мене 17 рапортів плюс 5, 5 для симетрії, щоб ось попереду в мене ось вийшли ось так гарно біля планочки. Може бути і без планочки, це може бути якийсь джемперочок. Ось рапорт лицьова 4 виворітні. Починаємо лицьова 4 виворітні, ось тут 4. І тут ми додаємо ще одну лицьову, ось тут ще одну лицьову, і ще одну петельку Щоб гарненько у мене тут приладналася планочка, я додала ще одну петельку. От. І тут, де ми починаємо не з лицьової, а ще додала ще одну петельку і плюс іще по кромочній петлі. Дві кромочних, дві виворітніх і одна лицьова для симетрії. Ось так в мене вийшло. 17 плюс 5. І почала я в'язати з однієї виворітної петлі. Виворітна, лицьова, 4 виворітних і лицьова, і далі. І далі. У лицьовому рядочку я пров'язала, як виглядає в'язка, як лежать петлі, і повернулася знову на лице і зробила перше додаваннячко. Тут я вже знімала петлі і одразу робила додавання. Додавання не заблукаємо, дуже просто. І ось на виворітній петлі, вибачте, на виворітній стороні виробу дуже гарно видно, як я робила ці додавання. Я просто вив'язувала ще виворітні петлі в лицьових рядах біля ось цієї знятої петлі. І ось так, і з однієї сторони, і з іншої сторони, і ось тут біля петелек, біля кожного цього промінчика я робила додавання. Додавала виворітна петля, зв'язана із протяжки. Спочатку я спробувала там щось схрещено, щоб не було видно дірочок, але побачила, ну воно і не схрещеною добре виглядає, гарно виглядає, ну не видно, де тут дірочки не світяться. І ось такі додавання. Ще одне додавання через 6 рядочків і ще через 6 рядочків. А потім я вирішила зробити заміри, бо бачу, що з таким додаванням через 6 рядочків я ніяк не виходжу на необхідну мені ширину. Як визначила необхідну мені ширину? Знову взяла стрічку, заміряла обхват грудей, обхват руки і це все додала, дві руки <laughs> і один обхват тулуба. Вийшла якась в мене цифра, і я прикинула оці 17 рапортиків, 18 рапортиків, і плюс це знехтувавши при цьому шириною планки і підрізами. Чому знехтувала? Бо модель вільна, вільного, так сказати, крою, яка Ну, таких плюс 5 сантиметрів, можна 10 сантиметрів на вільне облягання. Тут, ну, воно і піде, ці 10 сантиметрів на вільне облягання, якраз саме те, що потрібно. І тоді я внесла корективи, скільки мені на дану модель, на дану довжину кокетки ще треба зробити додавань, щоб вийти на ширину. Два додавання в одному рапорті за один раз. А це ми виходить 34 петельки за раз ми додаємо. Так, що в мене тут по регланній лінії? Ось 22. 22 у нерозтягнутому вигляді. Можна зробити більше і отримати більш вільну річ. Але в мене 22. І зробила я при цьому раз, два, три, 4, 5 додавань. 6, 6, 8, 8. І ось так я вийшла. 14 петелек у мене між ось тут. 14 петель. В'язала, в'язала, в'язала на довжину регланної лінії 21 см. А потім розділила на рукави перед і спинку. Спинку я зробила трішечки меншою, а перед трішечки ширше, ну, як для жіночої моделі. Рукави і підрізи в мене тут трішечки, в мене вийшло, рукав вийшов на середину ось цієї полоси, навіть не на середину, бо тут в мене 10 петельок, 10 петель. І почала в'язати оцей азійський чи азіатський, правильно буде і так, і так, росточок. І росток, який в мене плавно-плавно переходить у підріз. Не рахувала на око, що зробила, те зробила і додала ще потім на підріз ще тут 10 петель. Ось тут 10. Тут в мене знову пішло продовжуватися. Ось тут просто посерединці ще я зробила одну таку, ще один такий промінчик. І далі вже без додавання в'язала прямо. Отут ось в кінці трішечки ще додала одну петлю, лише одну петлю. 17 петель додала, 18.
В рукавах я вже не стала, ось у цій частині, яку не видно, я не робила ще одну смужечку із витягнутих петельок, просто трішечки закрила, щоб гарніше лежав рукав, зробила збавляння буквально 6 петель у кожному виворітному рядочку. І в'язала я рукава, далися <laughs> мені дуже важко, бо в мене немає товстих п'ятірочків, немає коротких спиць, ні шкарпеткових, ні вкорочених, ну і 40 см не дуже мені зручно в'язати такими спицями. Спробувала я обидва рукави одразу, але ниточка плутається. В общем, на в'язання рукавів в мене пішло більше часу, ніж на в'язання самого тулуба. Так, за довжину моделі, мабуть, я не міряла і вам не казала. Що ж воно в мене тут довжина? Чесно кажучи, в'язала, поки в мене не закінчиться, приблизно закінчилась якась Суперлана Класік. І не будемо брати ми цей комірець, а без комірця і до кінця, до самого низу виходить в мене 63 см. Внизу я зробила ось таку, як ми її назвемо, <laughs> торочечку чи ні, не дов'язала до кінця оці промінчики, а ось тут кілька рядочків, як і комірець, я пров'язала хустковою в'язкою лише лицьовими петлями. Ось так дов'язала рукави, трішечки зробила збавляння. Ще не прано, як випряться, трішечки піде пушок і воно це все закриється. Трішечки зробила збавлянь буквально, зараз я гляну, вивернемо і глянемо. Тут воно таки ж видно. <coughs> Раз, два, три, чотири збавляння через 6 рядочків. Можна не робити, можна робити менше, можна робити, мабуть, треба було робити через 10 рядочків. Тут в мене рукавчик трішечки вужчий, і тут я просто не робила там із двох петель одну чи ще щось, я просто спиці номер 3 і в одну ниточку Суперлана Класік. Ось такі в мене вийшли рукави.
Ось так виглядає в мене низ виробу. І підійшла я до обв'язування планочки. Спиці номер 3. І підняла я цю планочку між петельками в кожен рядок. Виходить в мене в кожен рядок. Не в оці крайні петлі, а в петлі полотна. І я ж брала тоншу нитку, тонші спиці. І в кожен рядочок, і в мене ось так гарно вийшло, вгадала, скажімо так. Просто, це просто лицьова гладь. Ось так зв'язався в мене кардиганчик для матусі чудового кольору, простенька моделька, яку можна адаптувати під розмір, під любий розмір, під любі спиці. І ось так я підготувала свою матусю до весни. Разом із коліжанками я приймаю участь у спільному проєкті Оксаночки Левчук «Готуємося до весни». Трішечки я не вклалася, бо захватила трішки квітня місяця, а треба було до 1 квітня, тож нічого. Внизу ви знайдете посиланнячка, заходьте до дівчаток і надихайтеся ідейками підготовки до весни. А на цьому до побачення, до наступної зустрічі!